У 1984 році у різних містах СРСР почали з'являтися фальшиві гроші найвищого гатунку. При цьому спритні фальшивомонетники підробляли лише найскладніші у копіюванні банкноти номіналом у 25 карбованців, так звані четвертаки. Іноді справжню купюру від підробки не могли відрізнити навіть досвідчені спеціалісти Держбанку СРСР. Зважаючи на відмінну якість грошей, сищики спершу розглядали цю справу як економічну диверсію ворожого Заходу і лише потім зрозуміли, що виробництво фальшивих четвертаків налагодили вітчизняні кримінальники. І це був ще болючіший удар, адже доводилося визнати, що кустарі зуміли штампувати гроші краще, ніж державний апарат. Саме тому цій кримінальній справі присвоїли гриф цілком таємно і спрямували на пошуки фальшивомонетників найкращі сили міліції та карного розшуку. Перші тривожні дзвіночки пролунали в листопаді 1984 року. Тоді у різних містах СРСР працівники фінансових установ вилучили з обігу 460 фальшивих купюр номіналом 25 карбованців. Наступного року кількість підроблених четвертаків перевалила за 1000, а у 86-му – за 3000. І, як зазначали фахівці, їхня якість з часом лише покращувалася, а невідомі фальшивомонетники значно нарощували темпи виробництва. Експерти Держзнаку визначили, що всі вилучені з обігу фальшивки – дублікати банкнот зразка 1961 року, і це було дуже дивно. Адже в 61-му році монетні двори впровадили нові додаткові системи захисту. Складалося враження, що невідомі фальшивомонетники навмисно кидають державі виклик. Експерти встановили, що виробляють ці гроші друкарським способом. Тож сищикам наказали у найкоротші строки знайти ці верстати і ліквідувати підпільну фабрику грошей. На бандитській малині всю ніч точилася запекла гра в секо. За картярським столом зібралися Вовчик Вертлявий, Толян Чирик і Жорка Махарадзе.
Що, знову програв? От непруха тобі, прогугняв вертлявий Чирику. Нічого, нічого, карта не кобила, до ранку повезе. Ліниво відмахнувся Чирик, хоча по його налитих кров'ю очах і стиснутих кулаках було помітно, що він ледь стримується, щоб не вмазати вертлявому по його задоволеній пиці. Толян вже спустив золотий портсигар, запальничку, годинник. Вигравши чергову партію, Вовчик знущально запитав: <laughs> «Ну що, Толян, граєш далі, а? Є що на кін поставити?» Є, є, прохрипів Чирик, дістаючи з дипломата пачку четвертаків у банківській упаковці. Під час подальшої гри Чирик розповів, якого жирного карася він нещодавно підсік. Позавчора зарулив я в ресторан столичний, одразу до офіціанта Едіка. Він мені часто на п'яних клієнтів з великими грошима на водку дає. Каже, сьогодні глухо, лише пара доходяг у залі сидять. Ну, думаю, почекаю, може, когось і видивлюсь. І дійсно, хвилин через 15 заходить у зал підходящий карасик. Костюмчик, черевички, сорочечка. Все закордонне. Я Едіка підізвав, питаю, що за хлющ? Часом не якась місцева шишка, а то потім проблем не оберешся. Виявилося, приїжджий. Третій вечір поспіль приходить в кабак і щоразу замовляє каву по-турецьки та фужер коньяку. Розплачується четвертним квитком. Чирик був досвідченим кишеньковим злодієм. Помітивши, в якій кишені об'єкт тримає гаманець, він дочекався його біля виходу з ресторану, зімітував випадкове зіткнення і віртуозно вибив гаманця з кишені піджаку. Улов був жирним – 96 новеньких купюр номіналом у 25 карбованців, тобто майже 2,5 тисячі. Дуже солідні на ті часи гроші, річна зарплатня кваліфікованого інженера. Не пройшло й 2 годин, як новенькі четвертаки перекочували з кишені Чирика у кишеню Вертлявого. Толян намагався спровокувати скандал і звинуватити Вовчика у підтасовці карт, а потім плюнув, сильно втомився. Щоб тобі мої хрусти поперек горла стали, жлоб з дерев'яною мордою, видавив із себе Чирик і подався додому відсипатися. І Чирик як у воду дивився. Вже наступної ночі шулера Вертлявого затримала міліція. Вовчик поплентався на іншу картярську малину, де грали по-крупному. Але туди налетіли оперативники з облави. У Вертлявого вилучили величезну пачку новеньких четвертаків. Під час перевірки виявилося, що гроші фальшиві. Саме тому Вертлявого й доправили на допит до слідчого Арсенія Малявка, який вів цю справу.
Під час допиту Вертлявий намагався клеїти із себе дурника, мовляв, гроші чесно зароблені. Однак слідчий знав, що Вовчик ніде не працює, і пообіцяв йому небо у клітинку, якщо не зізнається, де взяв фальшивки. Ну ти хоч розумієш, що за такою статтею тобі можуть елементарно намастити лоба зеленкою, тобто розстріляти. Розібравшись, що до чого, Вертлявий з легкою душою здав Чирика і переповів слідчому, як Толян умикнув гроші у приїжджого фраєра у ресторані. Слідчий Малявко швидко заніс ці покази у протокол, до кінця не вірячи, що нарешті напав на слід невловимих фальшивомонетників. Розслідування ускладнював той факт, що у зловмисників не було якогось конкретного каналу збуту підроблених четвертаків. Ними розраховувалися в магазинах, ресторанах, кафе, з таксистами, і все це відбувалося у різних містах СРСР. Купюри мали усі стандартні системи захисту, включаючи водяні знаки і багатотонові переходи кольорів, і хрустіли так само, як справжні банкноти. Слідчий Арсеній Малявко залучив до операції затримання кишенькового крадія Чирика найкращих оперативників. За місцем його проживання в місцях ймовірної появи влаштували засади. В одну із них і потрапив Чирик. Варто зазначити, що в епоху СРСР представники кримінального світу зазвичай намагалися не зв'язуватися із державою, оскільки тюремні строки за такі злочини були значно більші, не кажучи вже про підробку грошей. За це світила вища міра покарання. Дізнавшись, що йому інкримінують участь у банді фальшивомонетників, Чирик перелякався не на жарт. Гадом буду, начальник. Украв я ці гроші. Ну, фраєра запам'ятав добре, можу описати. Ну, серйозний такий бобер, чимось на партійну шишку змахує. Ви краще у офіціанта Едіка спитайте, може, він щось додасть або згадає. Офіціант теж запиратися не став, тим паче, що він давно вже був таємним інформатором карного розшуку. Таким чином, пронирливий Едік працював і на кримінальний світ, і на міліцію. Офіціант повідомив, що чоловік навідується в ресторан з інтервалами у місяць-два, радше за все приїжджає у відрядження. За показами Едіка і Чирика склали детальний фоторобот підозрюваного і показали його працівникам готелів, чи не зупинявся у них цей чоловік. І в одному готелі його впізнали. Гуркович Роман Якович, мешканець Харкова, приїхав у відрядження.
Ввечері оперативники з відділу зовнішнього спостереження повідомили, що об'єкт зайшов до кав'ярні у центрі міста, замовив каву і коньяк. Розрахувався четвертаком, отримавши здачу 19 карбованців дрібними купюрами. Оперативники тихенько вилучили цю купюру і передали експертам. Ті підтвердили – фальшивка. Під час оперативної наради підозрюваного вирішили не затримувати, сподіваючись, що він виведе на спільників. Саме тоді вперше і виникла версія про економічну диверсію Заходу, який намагається наводнити Радянський Союз підробками. Адже гроші – це дуже потужна економічна зброя. Чому ж виникла шпигунська версія? Виявилося, що підозрюваний Роман Якович Гуркович працював у дипломатичному корпусі, часто виїжджав за кордон. І, можливо, під час чергового іноземного вояжу його й завербували. Слідчий Арсеній Малявко буквально по крихтах збирав інформацію на Романа Гурковича. Коли востаннє виїжджав за кордон, у яких містах СРСР буває у відрядженнях, вимальовувалася доволі цікава картина. Гуркович постійно мотався країною і часто розраховувався четвертаками, отримуючи на здачу дрібні банкноти. І все ж таки слідчого мучили сумніви. Все це виглядало аж якось несерйозно для іноземних спецслужб. Ну скільки банкнот Гуркович, та навіть і 100 таких самих Гурковичів зможуть розміняти? Крапля ж в морі. Ні, то щось не так, розмірковував Малявко. Оперативники стежили за Гурковичем вже тиждень, але той ні з ким зі спільників не зустрічався, нікому не телефонував. Тому слідчий вирішив затримати і колоти на зізнання підозрюваного. Дочекавшись, коли Гуркович вчергове розрахується фальшивою купюрою, його заарештували. Спершу представник дипкорпусу бризкав слиною, обіцяючи розжалувати слідчого до постового міліціонера і відправити у Сибір у кайданках. Але, ознайомившись зі звинувачувальними матеріалами, миттєво поплив, немов свічка біля грубки. Відійшовши від першого шоку, Гуркович повідомив, що місяць тому продав через комісійний автомагазин свою стару машину за 5 тисяч карбованців. Покупець розрахувався новенькими купюрами номіналом 25 карбованців. Гуркович запевняв, що дуже ретельно їх перевірив, і жодна з купюр не викликала в нього жодної підозри.
Одну пачку Гуркович тримав в номері готелю, а другу носив у гаманці, поки його не вкрали. В міліцію про крадіжку не заявляв, розумів, що лише витратить даремно час, а спритного крадія все одно не знайдуть. Занісши в протокол допиту факт продажу автомобіля через харківську комісіонку, слідчий Малявко відзначив, що дуже часто це місто фігурує у матеріалах справи. Приміром, у Харкові вилучають найбільше фальшивих четвертаків. У сищиків з кожним днем зміцнювалися підозри, що саме в Харкові знаходиться підпільна фабрика з виробництва фальшивих грошей. У помешканні Гурковича провели ретельний обшук, однак ані нових підробок, ані устаткування не виявили. Крім того, співробітники карного розшуку прискіпливо перевірили всіх друзів та знайомих Гурковича. І знов не виявили нічого підозрілого. Залишалося шукати покупця автомобіля, однак той немов крізь землю провалився. Ніхто не знав, куди він поїхав на своїй новій машині. А тим часом фахівці Держбанку знову і знову вивчали підробки, намагаючись знайти у фальшивих купюрах якусь зачіпку, яка виведе правоохоронців на фальшивомонетників. І таки знайшли. Зловмисників видав папір. Він був просто ідеальний, значно кращий за своїм технологічним складом, ніж папір у державних банкнотах. У Харків терміново перекинули оперативників з інших міст. Вони тинялись містом, видивляючись людей, які розраховуються новенькими четвертаками. Працівникам торгівлі та банківських установ теж наказали попереджати про клієнтів з новенькими четвертаками, незважаючи на солідні регалії та високі чини. Однак сищики розуміли, що шанс впіймати таким чином фальшивомонетників один на мільйон. Упродовж місяця вони затримали понад 70 осіб з фальшивими банкнотами. Ще біля 1500 купюр вилучили в банківських установах. Ну а тим часом харківським правоохоронцям вдалося ідентифікувати покупця машини Гурковича. Ним виявився співробітник міліції з відділу по боротьбі з розкраданням державної власності Віктор Іванович Бондаренко. Слідчий Арсеній Малявко вирішив поспілкуватися з колегою і дізнатися, де той взяв гроші. Бондаренко спокійно відповів, що отримав 5 тисяч карбованців в ощадкасі. Касовий ордер у нього вдома зберігається. Заходьте ввечері, пред'явлю.
Малявко ледь стримував гнів, знову невдача. Однак слідчий звик все педантично доводити до кінця, тому не полінився, вилучив у Бондаренка касовий ордер і віддав його на графологічну експертизу. Результат шокував малявка. Цей документ теж виявився майстерною підробкою. І з цього моменту маховик слідства закрутився на повну потужність. У робочому кабінеті та помешканні Бондаренка провели обшуки і знайшли півсотні фальшивих купюр номіналом у 25 карбованців. Під час першого ж допиту Бондаренко в усьому зізнався. Виявилося, що Віктор Іванович завжди ставився до грошей з повагою. І якось задумав прославитися на всю країну, створивши купюри значно якісніші за ті, що були в обігу. Спершу він не переслідував меркантильних інтересів і не думав про збагачення, а мріяв лише про дослідницьке визнання. У 1980 році Бондаренко записався в наукову бібліотеку і почав вивчати спеціалізовану літературу з друку грошей. Ні в кого із бібліотечних працівників не виникло підозр, оскільки це цілком вкладалося у специфіку роботи співробітника ОБХСС. Досягши відчутних результатів, Бондаренко надіслав листа у Держбанк з пропозицією здешевити друк купюр і зробити їх ще більш захищеними. Однак Віктору Івановичу ніхто не відповів, і він образився на бюрократів. Дізнавшись про це, сищики схопилися за голови і почервоніли від сорому. А якщо б вони здогадалися перевірити цю версію, Бондаренка б знешкодили значно раніше. Після ігнорування зі сторони працівників Держбанку, одержимий помстою Бондаренко взявся за роботу з подвоєною силою. Упродовж 3 років він навчився повністю копіювати водяні знаки і складні різнобарвні візерунки. В якості зразка навмисно взяв купюру номіналом у 25 карбованців 1961 року, оскільки вона вважалася найбільш захищеною, понад 2,5 тисячі найдрібніших деталей. Для Бондаренка це був своєрідний виклик і екзамен на професійну приналежність. Під час слідства з'ясувалося, що коли він вмикав свій друкарський верстат, у сусідів починалися проблеми з електрикою. Вони кілька разів викликали енергетиків, однак ті нічого не могли вдіяти. Запідозрили, що в районі працює якийсь підпільний цех. Після цього до справи підключилася міліція. У пошуках цеховиків правоохоронці приходили і в помешкання Бондаренка. Але той пред'явив посвідчення співробітника відділу по боротьбі з розкраданням державної власності, і з колеги миттєво зняли усі підозри.
Розплачуватися фальшивками Бондаренко почав на початку 84-го року, щоб перевірити, чи викличуть вони підозри у продавців і касирів. Ніхто не схопив Віктора Івановича за руку, і він остаточно осмілів. Навіть якось розміняв банкноту в Ощадбанку. Відчувши безкарність і смак до розкішного життя, Бондаренко переслідував вже не спортивний інтерес, а споживацький. Тому й наважився на велику покупку – автомобіль. Він сподівався, що продавець машини сховає гроші у скарбничку, де вони пролежать тривалий час. Однак помилився. Загалом з 84 по 86 роки фальшивомонетник надрукував підробок на суму понад 30 тисяч карбованців. Судовий процес над Віктором Бондаренко проходив у закритому режимі, а оперативникам, слідчим та прокурорам категорично заборонили розповідати про цю справу навіть близьким родичам. Усі сподівалися, що Бондаренко закінчить своє життя біля розстрільної стінки, однак судді несподівано проявили незрозумілу поблажливість, присудивши фальшивомонетнику всього 12 років позбавлення волі. Подейкували, що в колонію до Бондаренка приїжджали серйозні люди, розпитували про те, як він друкував гроші, як робив папір. Тож не виключно, що деякі напрацювання талановитого винахідника Бондаренка монетний двір СРСР все ж таки взяв на озброєння.